Олександрійська громада має втрату. На війні загинув захисник Віталій Бандурко. Свій останній бій сорокашестирічний військовий прийняв сьомого грудня біля села Мар'їне Сумської області. У нього залишилися мати і батько. Міська рада висловила щирі співчуття рідним і близьким героя. дев'ятого грудня у музейному центрі відбулася творча зустріч, присвячена пам'яті захисника Сергія Бутова. Перед присутніми виступила його дружина Вікторія Бутова. Вона читала власні вірші, виконувала авторські пісні та музичні композиції на фортепіано. На зустріч прийшли рідні Сергія, колеги Вікторії Бутової та учні гімназії імені Дмитра Чижевського. Йдеться на сторінці міської ради. До Дня Збройних сил України у Попельнастівському С Б К відбувся благодійний концерт «Герої поміж нас». З привітальним словом звернувся перший заступник сільського голови Олександр Труш, наголосивши на важливості єдності та підтримки наших захисників. Перед концертом відбувся благодійний ярмарок, а всі зібрані кошти будуть передані захисникам-землякам. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати вісім тисяч гривень, зазначено на сторінці «Попельнасте культура». ГО «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці поділилася приємною новиною. Завдяки вашій підтримці організували подарунки для наших захисників. Передали на різні напрямки фронту зарядну станцію «Екофло», три засоби радіоелектронної розвідки «Чуйка три нуль», десять засобів зупинки масових кровотеч типу «Турнікет КЕТ», засоби поліпшення комфорту, а також малюнки з привітанням для захисників від учнів гімназії Чижевського. Щира подяка усім донаторам. Працюємо задля перемоги. Смаколики та листівки захисникам передали вихованці та педагоги дитячого садочка номер двадцять один. п'ятого грудня в дитячому садочку номер двадцять один відбулося свято Святого Миколая. Це день, коли здійснюються мрії, коли добро стає видимим, а серця людей наповнюються теплом, любов'ю та добром. Але цьогоріч об'єдналося два свята – свято Святого Миколая та День Збройних сил України. Тож вихованці, їхні батьки та педагоги зібрали подарунки для військових, які передали Координаційному центру волонтерів Олександрії. Днями мали поповнення фондової колекції музею прекрасним експонатом, вишитою давньою сорочкою, яку приніс житель Олександрії Володимир Чернецький. Сорочка належала Ганні Чернецькій тисяча дев'ятсот другого року народження, яка народилась в селі Осетняшка, колись Олександрійського повіту. В наше місто Ганна Іванівна переїхала з родиною напередодні Другої світової. Пошита з конопляного полотна, по рукавах має вишивку квітковими мотивами хрестиком в трьох кольорах, пише «Вдома».
Солістка студії художньої творчості «Покоління NEXT», керівник Анастасія Бушмакіна Злата Басараб взяла участь у всеукраїнському фестивалі Rising Stars Fest, що проходив у Буковелі. Масштабний конкурс зібрав понад сто шістдесят учасників з усієї України. Злата представила два твори «Мамине намисто» та «Love in the Dark» і виборола друге місце. Палац культури Світлопільський на своїй сторінці вітає Злату і бажає невпинного творчого зростання.